Фестиваль «Джаз на Дніпрі» вперше відбувся понад п'ятдесят років тому. У дві тисячі шістнадцятому традицію відновили. Минулого року через карантинні обмеження фестиваль проходив онлайн, розповідає організаторка Марія Гусева. Каже, до цього фестивалю готувались близько року.
Сховати, коли сторі, це не моя зона відповідальності. Організація великих фестивалів – це завжди складно. Це завжди складно, тому що активна підготовка починається вже ближче до фестивалю, а команда не може працювати от full-time цілий рік. Але от на ключових позиціях у нас всі працюють майже цілий рік, тому що за меншої кількості часу не, ми не встигаємо зробити нічого. Плюс півтора роки е, не проходили такі масштабні івенти, і всі люди не в тонусі, які навіть працювали там з суперкласними артистами, їх дуже складно е, зібрати, вони все згадують, тому насправді це, цей рік дуже складний. Була складність, е, коли артист за пару днів <laughs> скасував своє, е, свою участь, але е, ми працюємо з командою, якій ми довіряємо, як собі, тому ніякої паніки не було, все було спокійно, ми розуміли, що е, ми з цієї ситуації вийдемо і фестиваль не понесе ніякі там репутаційні чи інші збитки.
Цього року через карантинні вимоги організатори перенесли фестиваль з Монастирського острова у парк, розповідає організаторка. Каже, на фестивалі одна локація платна, у її вартість входить швидкий тест на ковід дев'ятнадцять.
Ви можете з цим квиточком підійти до найближчого, найзручнішого пункту і здати експрес-тестування. Через півгодинки вам приходить результат на вашу пошту, і ви з телефончиком можете підійти до ка пе пе, показати, що у вас все окей, і без маски, без дистанції півтора метра ви можете відвідувати концерти літнього театру.
Решта локацій на фестивалі безкоштовні, каже Марія. Обіцяє багато заходів і для дітей, і для дорослих. Каже, на вихідних заходи розпочнуться з пів на дев'яту ранку і триватимуть до ночі. За словами арт-директорки фестивалю Анни Рускевич, сьогодні біля центрального входу у парк о шостій вечора розпочнеться безкоштовний концерт.
Восходящие звезды джаза. Пять, мы пригласили пять команд из разных стран, две команды из Украины и <clears throat> Ребята из Польши, из Франции и австрало-американский коллектив. Все эти музыканты, они уже состоялись, они уже имеют регалии, награды, конкурсы Монтрё, и, в общем-то, о них пишут джазовые журналы. Вот, в общем, сегодня это уже джазовые звезды, но их возраст в среднем до тридцати пяти лет, то есть мы считаем, что это будущее джаза.
За програмою «Культурна столиця» на культурно-масові заходи у місті передбачено понад п'ятдесят шість мільйонів гривень. З них вісім і один мільйони гривень вже спрямовано, повідомила заступниця начальника відділу бюджетування невиробничої сфери управління фінансів Олена Прилуцька. Ми надіслали запит, щоб дізнатися, скільки грошей витратили на організацію цього фестивалю. «Джаз на Дніпрі» триватиме до вісімнадцятого липня. З повним переліком заходів на наступні дні можна ознайомитись на сайті фестивалю. Олена Ростовцева, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.